Сашко Дерманський «Чудове чудовисько» на Чубайці. Нарешті Віктор Іванович, учитель фізкультури, нарешті виконає свою давню обіцянку. Наступної суботи він поведе третій А в похід з наметами. Ура! І не куди-небудь, а на Чубайку. Еге ж, туди, де щотравня відбуваються районні туристичні змагання, куди з'їжджаються найкращі спортсмени з усіх шкіл району, найспритніші, найсильніші, найвитриваліші. На ту саму Чубайку, куди таланить потрапити лише обранцям, про яку ще за місяць до туристичного зльоту, а потім ще місяців зо два осені гуде вся школа. І про те, як перемагали на смузі перешкод, і як варили юшку на вогнищі, і як співали пісень під гітару біля багаття, і як чотири ночі підряд спали в лісі в наметах, і як словом надовго вистачає спогадів і вражень. Ось така вона, Чубайка. Чудова, та що там легендарна місцина, мрія всіх старшокласників. А про третьокласників і мови немає. Не беруть на Чубайку третьокласників, не заведено. А тут Віктор Іванович узяв і сказав якось: наприкінці квітня, напередодні зльоту підемо з вами в похід на Чубайку, без ночівлі, правда, та намети натнемо, і вогонь палитимемо, і навіть юшки смачної зваримо, якщо риби клюватимемо. Все по-справжньому, уявляєте, як усі чекали цього другого місяця весни? Та просто дні, де там години рахували. А й ось настала щаслива мить. В суботу йдемо в похід на Чубайку, посміхаючись, повідомив Віктор Іванович. А що то за Чубайка? Спитав Чу. Побачите, попередьте батьків, з собою візьміть е, провізії, солі, картоплі, сала, чаю та цукру. Одягніться легко та практично. Намети в школі є, сірники, казан і аптечку я сам візьму. Отже, збори в суботу біля школи о сьомій годині ранку. Не запізнюйтесь, бо чекати нікого не будемо. Чверть по сьомій вирушаємо. А зошити брати? Запитала Тома Козохваст. Ти ще парту з собою візьми й дошку з крейдою, глузливо кинув Сашко П'явочка. Зовсім чоки-поки, чи що? Ми ж на Чубайку йдемо, а не на олімпіаду з математики. Беріть лише необхідне, пояснив вчитель фізкультури. Думаю, підручники і зошит один день почекають на вас удома в портфелях. Повторюю, з собою брати лише те, без чого ви не зможете обійтись, тільки життєво важливі речі. Е, все ясно, відповів Чу. Треба буде в п'ятницю завітати до тьоті Моті, нехай розщедрується на медяники та коршики. В суботу о пів на сьому Чу вже шкрібався до Соні у вікно, весело наспівуючи: На чубарочку, на чубарочку, йдемо зранечку, на чубарочку їсти шкварочку.
Соня швидкоруч зібралася, і вони втрьох подалися до школи. Втрьох, бо Соня вирішила взяти на природу й Тома. Нехай трохи побігає на природі. Пора, коротко вигукнув Віктор Іванович, глянувши на годинник. І загін третьокласників з рюкзаками на спинах, повними необхідних речей, Чу, як завжди, був із самоваром, вирушили на Чубайку. Місцевість, що звали магічним словом Чубайка, простягалася в лісі за десять кілометрів від міста, тому директор Хуба-Буба замовив для юних туристів автобус, який мав підкинути їх до узлісся, а далі загін мусив добиратися своїм ходом. О восьмій годині вже були в урочищі Чубайка. Для табору Віктор Іванович вибрав широку галявину. Тут і зупинимось, мовив вчитель, опускаючись на траву свій величезний рюкзак, у якому, напевно, було безліч необхідних предметів. П'явочка, оселедчик і приймак ідуть збирати дрова для вогнища, розпорядився Віктор Іванович. Решта ставлять намети. Все зрозуміло? Зрозуміло. Взяв під е, козирок П'явочка і разом із напарниками подалися по хмиз гілля. За півгодини серед лісу вже стояло величезне наметове містечко. Збирачі палива натягали цілу купу сирих дровиняк. Віктор Іванович розвів багаття, почепив над вогнем казан, налив в нього води, вкинув куплену дорогою на базарі рибу, і дівчатка заходилися чаклувати над стравою, раз по раз помішуючи юшку ломачкою та підсипаючи потроху всіляких приправ. Мала вийти справжня туристична юшка. З карасів. Лише Тома Козохваст не брала участі в приготуванні обіду. Вона таки притягла з собою підручник з української мови і, умостившись осторонь на пеньку, почитала, втупилась в нього. Кому що, а курці просо, сердився Сашко П'явочка. І чого було сюди йти? Вчити уроки можна було й вдома. Заучка ти, козохвастку, який світ не бачив. Та ну тебе, крізь зуби процідила Козохваст і пішла з книжкою за кущі. Тим часом юшка вже кипіла на всю. Вона так смачно пахла, що животи змучених дорогою зголоднілих туристів почали голосно бурчати. Давайте вже обідати, не витерпів Чу, в якого медяники й коржики дуже зненацька закінчилися ще в автобусі. А гаряче сирим не буває. Віктор Іванович поштурхав патичком карася в юшці і, прицмокуючи, сказав: «Готова. Діставайте свої тарілки». Він е, усім по черзі насипав рівно по е, черпачку запашної юшки. Першим до казанка підскочив Чу. Отримавши свою порцію, він почав студити юшку та дмухати так, що юшки скуштували всі, хто стояв з ним поруч. Потім, трохи відійшовши, почав їсти. Доки Віктор Іванович насипав юшку всім охочим, Чу вже дочиста вилизав свою металеву миску і знов простяг її вчителеві. Добавочки, будь ласочка.
Чекай, Пластиліненко, здивувався фізрук. Яка ла- е, ласкавочка? Ти ж, здається, вже з'їв свою порцію. Так не годиться. Та ви ж бачили, що я півтарілки вистудив. По-перше, в тебе, Чу, не тарілка, а добряча миска. А по-друге, бачив, невдоволено відповів вчитель, знімаючи зі своєї спортивної куртки лавровий лист. Як не крути, Пластиліненко, а всім лише по одній порції вийде. Нічого, нічого, заспокоїв його Чу. Давайте мені Томину порцію, вона все одно не хоче. Стривайте, справді, а де ж це козохваст? Стривожився Віктор Іванович. Вона, мабуть, зайцями, зайцям диктанти диктує, пожартував П'явочка. Мамо! Раптом долинув десь із-за кущів нажаханий Томин голос. Рятуйте! Віктор Іванович кинув черпак у казан і одним стрибком здолав відстань до кущів. Хлопці кинулись за ним, і всі дівчата, крім Соні, перелякано збилися докупи, як зграйка горобців. Чу теж лишився на місці доїдати другу порцію. Матінко моя! Картини жахливішої за ту, що постала перед ними, ніхто не бачив, навіть у фільмі «Штольня». Майже на вершечку молодого дуба сиділа Тома Козохваст з підручником «Українська мова» в руках і тремтіла, наче мокрий цуцик. А під дубом стояв здоровий, як племінний бугай кабан, люто рив землю і шматував іклами коріння Томиного ненадійного прихистку. «Спок іно то, Томо», пролепетав Віктор Іванович. «Зараз я м, його, ану, геть пішов». Кабан облишив дерево і, наче важкий танк, розвернувся на голос вчителя. Побачивши перед собою цілий гурт дітлахів, звір люто зарохкав і почав рити передньою ратицею землю. «Ану геть! Кому кажу?» – намагався приховати переляк Віктор Іванович. Кабан низько нахилив е, велику, як виварка, голову і посунув на вчителя з учнями. «То ти не, не, не слухняний!» Вже тихіше пробелькотав учитель і навіщось додав. А, а ну давай сюди щоденник. Кабану явно щось не сподобалося. Е, в нього вимагає щоденник. Очі його враз налилися кров'ю, і тепер вепер став е, загрібати землю ще й задніми ратицями. Віктор Іванович, зрештою, зовсім утратив контроль над ситуацією і сказав: «Доведеться е, ви викликати твоїх батьків, голубе». Кабан образився, мабуть, на голуба. Він торпедою ринувся в атаку, але тієї миті, коли сікач був уже за кілька кроків від заляканих від жаху туристів, із-за кущів вискочив Чу. Він відштовхнув Віктора Івановича вбік, упав на чотири лапи якраз навпроти оскаженілого кабана і так страшно загарчав, що в Томи Козохват випав з рук підручник. Вепер Від подиву й несподіванки застриг, як укопаний. Чуга загарчав іще раз і зробив крок назустріч звірові. І тут кабанові нерви здали. Він раптом завищав, як дрібний підсвинок, і, ткнувшись на місці, дав драпака. «Молодчинка, Чу!» – кинулась на шию друга Соня. «Ти всіх нас врятував! Тобі, Пластиліненко, треба в цирку приборкувачем тигрів працювати», – сказав білий, як сметана, Віктор Іванович, або вчителем у старших класах. Е, я над цим подумаю, відповів Чу. Я не подерся знімати на дерево ні живу, ні мертву Тому Козохваст. Ну, як ти тут? Поцікавився він у Томи, коли дістався до гілки, на якій вона сиділа. Я дякую тобі, Чу, тільки й змогла видушити перелякана Тома. Цілу дорогу до міста в автобусі тільки й розмов було про лісову пригоду. Всі третьокласники жваво обговорювали напад вепра. Тільки Том байдужо лежав біля ніг Соні та, здавалося, був